Пані та панове, доброго дня! Вітаємо усіх прихильників футболу. Запрошуємо до Глибочиці на базу футбольного клубу «Полісся», до навчально-тренувального центру Житомирського клубу, де сьогодні стартує жіноча команда «Полісся» у чемпіонаті України. І у суперницях дівчат з Житомира команда «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Одразу топовий суперник, срібний призер минулого сезону української прем'єр-ліги. Тут відзначаємо, що в першому етапі «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» посів третю позицію, а «Полісся» дев'яту. В другому етапі «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» випередив «Колос», став другим.
Рівняємо державний прапор України. Звучить державний.
Лінії поля через правий фланг, більше активна у харківської команди саме права частина поля. Подача до штрафного кулаками вибиває Олександра Кулик. Команди перебувають у пошуку своїх нагод. Стець пробиває! Стійка! І знову в атаці житомирянки, удар по воротах. І знову звідти передача. Гірин пробиває по воротах. Небезпечний удар Вікторії. Ще удар! Подача, точніше, очевидна. Хіба це не чудово? Подача. Удар! І м'яч у сітці. Харків'янки відкривають рахунок зі стандарту на сімнадцятій хвилині. Подача з кутового стає результативною.
Гол у ворота Полісся забила гравчиня під номером сімнадцять Дар'я Апанащенко. Рахунок стає нуль один.
Дар'я Апанащенко відзначається голом. Подача до штрафного, до воротарства навіть майданчика, і вона виграє повітря у Ольги Войтенко, якщо не помиляюся. На стандарті коштувало пропущено, але зараз в атаці футболістки з Житомира не вдається завдати удару і добити до воріт. А от зараз удар, як тепер в два кола відбуватиметься основний етап, перш ніж розподілятимуться команди на групи. Зараз контратака загрозлива. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, прострільна передача, удар по воротах. Не вдалося пробити. Ох, який момент! Юлія Стець натискає. Момент, який пенальті має бути! Деяких рішень арбітрині, хоча досвідчена рефері. Небезпечна подача, переведення м'яча, вихід на ударну позицію.
Подача. Небезпечна атака. Зараз дуже багато простору дають суперницям житомирські футболістки, і це коштує їм пропущеного голу. Другий м'яч побував у воротах Полісся.
Гол ворота забила гравчиня під номером сімнадцять Дар'я Апанащенко. Рахунок стає нуль два.
Дар'я Апанащенко відзначається голом. Дивимося повтор, подачу до штрафного майданчика і все тут по нотах розіграно, все чітко. Рахунок стає нуль два. Сторінки Полісся в YouTube, Instagram, Telegram. А то цікавого та ексклюзивного контенту чекає на вас. Туя в У П Л, зігравши два матчі в Лізі конференції під керівництвом нового тренерського штабу. Цікаво, я впевнений, матч проти Карпат очікує на нас з вами. Зараз момент у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Третій гол вони забивають. Тут дуже впевнено, дуже так настирливо провела м'яч і пробила по воротах Вікторія Гірин.
Гол ворота забила гравчиня під номером сім Вікторія Гірін.
три нуль рахунок.
Рахунок стає нуль три.
Можна говорити, що на класі, на досвіді. Дуже впевнено. Не скажу, що якусь неймовірну техніку продемонструвала Вікторія у цьому епізоді, але а, дуже все вчасно зробила. Ривок, зміщення вона подолала у цьому епізоді Валентину Тараканову і пробила прицільно та результативно. Непоганий момент, хороша передача, простріл, ще один і пенальті. <laughs> Отакої. <laughs> Хороший момент зараз був. Ну, <laughs> таке враження, що це пенальті за той фол, що стався хвилин п'ять тому. <laughs> Тому що ось тут, ну, в динаміці очевидності не було. Ну, можна було почути навіть коментар. Зараз повернемося. Удар по воротах! Рятує голкіперка! М'яч влучає в коліно, хоча, ну, в, так розгледіти, мабуть, і важко. Потрібно в якомусь там уповільненому повторі смикати кадр туди-сюди. Дивимось за атакою. І четвертий гол забиває Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять на сорок п'ятій хвилині. Але я вам скажу, що от пенальті, повторю думку, таке враження, е, от як за той не призначений. Скоріше так. Але з іншого боку, якщо зараз не пенальті, а його призначили, то це вже фактично дві помилки арбітрині.
Гол ворота Полісся забила гравчиня під номером сім Вікторія Гірин. Рахунок стає нуль чотири.
Хороша контратака, якісна контратака, дуже вправні дії на правому фланзі, прострільна передача і якісне завершення.
Головна арбітриня матчу додає дві хвилини до першого тайму.
Дві хвилини компенсовано, як я і прогнозував, але намагаються, намагаються відповідати. І зараз в атаці футболістки Полісся удар по воротах. Боковий удар, але м'яч летить вище після ефектної спроби. Від... Також забивали Китаєва, Кравчук, Котяш, Калініна, Корсун, Козішкурт та Кравець. Гостюватиме у Пантер. Небезпечна атака Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять і п'ятий м'яч у сітці воріт опиняється п'ять нуль. По-моєму, Надія Куніна відзначається, яка вийшла на заміну.
Гол ворота Полісся забила гравчиня під номером сім Вікторія Гірин.
Ні, це ривок Гірин. Гірин і забиває цей гол. Хет-трик Вікторії Гірин.
Рахунок стає нуль п'ять.
Хет-трик Вікторії Гірин і дубль Дар'ї Апанащенко створюють результативність цього протистояння. Бою. І в тому матчі рахунок був якраз то подача, але м'яч летить повз. Виконувати Ольга Войтенка. Лонгбол вперед до чужого штрафного майданчика. Невдала гра голкіперки. Стійка добивання! Вдається Тетяні Тріль. Вдається один м'яч відіграти після нереалізованого пенальті. Забиває капітанка команди. І передають вітання своїй партнерці. Розумію, що через травму не може зіграти, не може допомогти своїм.
Гол ворота Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять забила гравчиня під номером сімдесят сім Тетяна Тріль.
Подивіться, з гострого кута влучає у стійку. І Тетяна Тріль встигає. Вікторія Серемчук отримала привітання.
Рахунок стає один п'ять.
Відзначимо, що в чемпіонаті України в У П Л серед чоловіків відбувається зараз матч між Кудрівкою і Олександрією. Кому цікаво. А харків'янок пропущений гол дає зрозуміти, що треба грати далі до кінця, що гра ще триває. Удар по воротах. Десь мотивація має покращитися, як на мене, з точки зору боротьби далі. Ну, а чому би не спробувати забути про те, що рахунок з п'ятьма пропущеними, а тепер ще й шостий. Хотів сказати, чому би не спробувати забути про пропущені і зіграти ніби рахунок нуль нуль на перемогу. Але пропускають шостий зараз футболістки з Житомира.
Гол ворота Полісся забила гравчиня під номером дев'ять Єлизавета Молодюк. Рахунок стає один шість.
Визначається Єлизавета Молодюк, яка з'явилася на заміну. Дивимося повтор. Ну і бачимо, як саме прийшов цей гол. І можливість для контратаки. Хороший зараз вихід. Віч-навіч. Удар! Добивання! Подача. В останній момент відбито м'яч. Удар по воротах, м'яч у сітці. Ще гол. сім один. На один пропущений е, реагує.
Гол ворота Полісся забила гравчиня під номером дев'ять Єлизавета Молодюк. Рахунок стає один сім.
Активно реагує Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, забивши вже на два голи більше, аніж в першій зустрічі цих команд минулого сезону. Молодюк оформлює дубль. Молодюк і Апанащенко по дублю. Хет-трик Вікторії Гірин. Суперрезультативний матч виходить. Суперрезультативний загалом для нас, як глядачів, і от для цих трьох дівчат зокрема.
В атаці Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Загрозлива атака. Подача! Забирає до рук Олександра Кулик. І ще момент. Порожні ворота. Восьмий гол. Восьмий гол. вісім один. вісім один рахунок у цьому протистоянні. Дев'ять м'ячів забитих ми побачили сьогодні.
Гол на ворота Полісся забила гравчиня під номером п'ять Вероніка Андрухів.
Дев'ять.
Рахунок стає один вісім.
Вероніка Андрухів відзначається голом. В зону центральних захисниць передача за спину Ользі Войтенко, вихід віч-навіч і черговий гол. Удар прямий по воротах, парирує перед собою Кулик. Фінальний свисток лунає. один вісім підсумковий рахунок цього протистояння. Дев'ять голів на дві команди.
Завершився матч між командами Полісся Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, рахунок один вісім.
Напишіть у коментарях, хто, на вашу думку, найкраща гравчиня протистояння. Дарина Паначенко оформила дубль, Гірин хет-трик, Молодюк дубль і один гол на рахунку Вероніки Андрухів. Полісся історично перший гол у протистоянні з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять провело і відзначилася Тетяна Тріль.
Наталія Миколаївна, вітаємо вашу команду сьогоднішньою перемогою. Перша перемога у сезоні. Ваш коментар по грі.
Ну, я, по-перше, хочу привітати всіх вболівальників з початком чемпіонату України серед жінок. Дівчат з Поліссям хочу подякувати, як вони, початок був для нас несподіваний. Вони дуже спрогресували за цей час, і нам було тяжко з ними грати. Тобто там е, рахунок є рахунком, а по, по грі мені дуже сподобалась команда ваша. По нашій грі е, було тяжко спочатку, бо не чекали таку агрес-, агресивну гру від е, суперника. Потім трошечки вирівняли гру, забили гол другий і стало трошки легше.
Це ваш дебютний матч на чолі з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Чи справдилися ваші очікування від першої гри?
Ну, ми готувалися до першої гри, ми готувалися до чемпіонату. Я всіх дівчат добре знаю, то, ну, мені всі знайомі, вони мене теж знають. То, що ми домовлялись, вони десь е, виходило, десь не виходило, але в цілому е, хочу подякувати за гру, за самовіддачу, бо дуже жарко було сьогодні.
Зараз е, розберемо гру, подивимося, проаналізуємо і будемо рухатися далі.
Дякую. Микола Володимирович, вітаю. Команда розпочинає сезон з прикрої поразки. Ваш коментар по сьогоднішній грі.
Дякую. <clears throat> Завдяки, завдяки нашим хлопцям З С У. Я ще раз да, хочу напам'ятати, що війна, дякую їм велике, що ми займаємося тою справою. Що стосовно гри, я вам чесно скажу, не дивлячись на рівень суперника, сьогодні ми справді будуємо свою команду, будуємо свою гру і розглядали цю гру, я вам скажу більше, як останній контрольний матч після підготовки до чемпіонату. Вийшло забагато, але ми забили, ми неймовірно тому раді, і ви бачили, були моменти, де ми мали забивати більше. То, що багато пропустили, є проблеми, в нас багато травмованих. Я думаю, що ми в цьому компоненті також до, до, додамо обов'язково.
Сьогодні бачимо, що в стартовому складі вже були нові гравчині. Як пройшла їхня адаптація і по сьогоднішній грі, як можете оцінити їхній рівень?
Ці дівчата однозначно нам допоможуть. Оля Войтенко там жовту отримувала, але молодець. Без замін. У нас в неї варіантів просто не було, і вона молодець, вона справилась. Також ті дівчата, які вийшли, Вероніка і Яна, ну, потрібен час, це молоді дівчата, їм, ви знаєте, в будь-якому колективі потрібно трошки час познайомитися, адаптуватись. Це точно крок вперед, це перспектива, я думаю, для них наша команда також буде тим трампліном кудись більш, більше.
Другий раз поспіль ваша команда розпочинає сезон з гри проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Якщо ми проводимо паралелі з сьогоднішнім матчем і з матчем, який розпочинався у минулому сезоні, що змінилося за цей рік?
Ви знаєте, <clears throat> може я, хтось не зрозуміє, але я скажу, ми зовсім інші. Я не хочу говорити про Металіст, там новий тренер, нова команда, ми зовсім інші. Ми, я ще раз хочу повторитись, у нас свій план на гру, ми не дивимося, що сьогодні Металіст поставили в рейтингу номер один. Ми, ви бачили, ми пресингували, ми шукали щастя біля тих воріт. Вчимося, ми хочемо розвиватися, хочемо прибавляти. Я думаю, що з часом все у нас буде добре.
Ну і наостанок, в минулому сезоні втратили декількох гравчинь через травми. Як вони зараз почуваються і коли очікувати на їхнє повернення?
Дуже ми чекаємо, я вам скажу, я вже боюсь про ці речі говорити, дуже чекаємо поповнення з лазарету. Не хочу забігати по персональних, дівчата, дехто з дівчат ось-ось, але опять же промовчу, хай вони швидше виздоравлюють, ми їх дуже чекаємо. У нас проблеми от з скамійкою запасних, у нас є проблеми, вони нам дуже потрібні. Неймовірно, чекаємо їх.
Дякую.
Е, Таня, привіт. Е, Сьогодні була така, знаєш, тяжка гра. Е, Що можеш сказати по грі? Як можеш оцінити е, свій виступ і виступ команди?
Ну, я думаю, свій виступ буде оцінювати недоречно, тому що якби, ну, футбол – це командна гра. Я рахую, що сьогодні ми, ну, не дивлячись на рахунок, виконали якби подвиг. Було в нас завдання забити гол, присвятити його Вікторії Серемчук. Саме головне, що ми це зробили. І якби грати з таким грандом лише задоволення, тому що от саме з такими командами видно всі слабкі місця. І сьогодні також ми показали, що у нас є сильні місця, тому будемо надалі працювати і рухатись вперед.
Сьогодні вашої команди не тільки у тебе, а й у інших гравчинь було багато моментів, е, які можна було реалізувати. Чому не вдалося їх е, реалізувати? Чого забракло?
Ну, десь, напевно, трошки нам бракує цієї холоднокровності в завершальній фазі. Ну і, можливо, десь трішечки не вистачає майстерності, щоб уже, ну, якби, вколотити м'яч в ворота.
Ну і це ваш е, другий матч, е, другий рік поспіль. Ви розпочинаєте сезон з матчу проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. От е, це ваша навіть і друга зустріч, якщо я не помиляюся. Що можеш сказати про суперників, е, про рівень їхньої підготовки на сьогодні?
Ну, команда насправді дуже хороша, дуже гарно вони підготовлені як фізично, тактично, технічно. Ну, якби їм лише честь і хвала, тому що, можна сказати, команда кістяк збірної національної жіночої, тому що, ну, це про щось говорить. І було дуже складно, але я думаю, що сьогодні вболівальники отримали задоволення в першу чергу від нашої гри, від нашої самовіддачі, і ми дуже хотіли їх порадувати.
А в попередньому сезоні ти розпочала, скажімо так, оцей залік забитих голів. Е, Перший е, забитий гол, він був першим в історії у вищій лізі для Ж Ф К Полісся. І цього року, і цього сезону ти знову розпочинаєш цей залік. Е, Твої емоції після забитого голу?
Ну, емоції насправді були дуже позитивні. У мене навіть були мурашки, тому що десь тримала ще в голові той момент, що не забила пенальті. І дуже хотілося реабілітуватися, допомогти дівчатам і, знову ж таки, повторюсь, присвятити цей гол Вікторії Серемчук.
Дякуємо.